З раночком, друзі, вітаю вас! Прийшли, пройшли свята, пройшов День прапора, День нашої незалежності, багато було подій, поздоровлень від Російської Федерації. Дуже вони нас поздоровляли, поздоровляли, дуже вони нас частували. Ох і люди, де вони тільки взялись, як їх земля носить, ну да ладно. День е, прапору, я вже казав, це Кримська платформа, Анджей Дуда у нас, Анджей Дуда присутній на Кримській платформі, Кримська платформа збирає друзів і так далі. Анджей Дуда, Анджей Дуда е, пропонує розібрати, демонтувати Північний поток два. Далі йдемо, двадцять четверте серпня, День Незалежності. У нас Борис Джонсон, так? День Незалеж... День Незалежності. Джо Байден е, підписує військову допомогу на суму е, два цілих дев'яносто вісім мільярдів доларів. І в цей же день, в День Незалежності, е, Світовий банк теж ті американські гроші, які даються без, без повернення, без поворотньої допомоги, ще виділяє нам три мільярди, а це вже в бюджет. Виходить, що в День Незалежності нам виділили п'ять дев'яносто вісім мільярда доларів, два дев'яносто вісім на оборону, ще чекаємо полтора мільярди. Ось, ось це, друзі, ось це, ось це партнери, ось це друзі, ось це ті, на кого можна покластися. Польща, Британія, Америка. Та навіть і багато таких стран і в Євросоюзі, декілька там є таких нерадивих, але, але ось це ті, хто нам друзі. Ніяк не Російська Федерація. Далі ми поговоримо, що робила Російська Федерація е, з нами двадцять третього і двадцять четвертого. Так ще двадцять четвертого президент виступив на онлайн на засіданні Ради безпеки ООН. І послав, коротше, він росіян далеко, далеко, далеко. Все, вони нам ніколи не будуть ніким. Ніким, друзі. Далі я хочу всіх е, подякувати за ваші донати, за ваше перерахування, за вашу підтримку. Друзі, підписуйтесь на канал, обов'язково тисніть дзвіночок, щоб вам приходили мої повідомлення, коли дивитися, коли не дивитися. Обов'язково. Обов'язково. І будемо разом, будемо разом, діліться. Поїхали далі. Вашингтон Пост опублікував до Дня Незалежності цікаві моменти. Цікаві моменти. Вони пишуть, що двадцять четвертого лютого Козак, це той, що в Москві, це той, що відповідав за Д Н Р, Л Н Р, е, дзвонив Єрмаку і запропонував е, Єрмаку капітуляцію, і що все буде нормально, і вони навіть, він навіть у владі залишиться. Знаєте, що зробив Єрмак? Він послав його на Многоточа і кинув трубку. Далі Резнікову дзвонив, е, дзвонив міністр оборони Білорусі Віктор Хренін і передавав слова Шойгу, щоб той також прийняв капітуляцію і далі все буде нормально. Знаєте, що сказав Резніков? Сказав, він готовий прийняти капітуляцію від Російської Федерації. Оце команда, оце влада, оце наші керівники, друзі. Оце, оце, а не все інше. Далі, як вітала нас Росія, як вітали наші ці, ну, самі, самі погані люди, яких можна бачити на цій планеті Земля, самі не, недружелюбні, самі такі, з, ну, як сказав Рейган, імперія зла. Ось дивіться, Росія цілі двоє суток, двадцять третього чуть менше, двадцять четвертого через кожні два, дві години вони випускали по нам ракети. дев'яносто відсотків вони змінили тактику чомусь, і дев'яносто відсотків ракет було по областям. По Шепетівці, по Миргороду, Хмельницька область, Житомирська, Чернігівська, Дніпропетровська, Запорізька, Вінницька, Миколаївська, Одеська, там, Луцька, Волинська, кажуть, Рівненська. Вони в маленькі міста, вони змінили тактику, щоб там нагадити. А ви знаєте, в маленькому місті ви, вибуло два трансформатора і місто без, без, без електрики. Це вони нам демонструють, як нам буде погано взимку, як у нас не буде тепла, як у нас не буде електрики. Та хай не демонструють. Український народ готовий. І ми переможемо. І ми нас не залякати. Не залякати. Україна переможе.